Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Поцікавився я трішки інформацією і хочу вам сказати. Відео таке зробити, чи є корупція в Канаді. Отже, Канада взагалі країна рахується одна з найменш корумпованих у світі. Але корупція – це така справа, всі ми люди, в кожного є якісь, напевно, свої бажання і слабинки, тому корупція може, ну, якийсь там моменти корупції. Сам факт такий, що трапилось якийсь такий інцидент, воно може трапитись у будь-якій країні, взагалі з будь-якими там людьми чи чиновниками в першу чергу, на жаль. Але сам факт, що корупція в Канаді дуже-дуже на низькому рівні. Тобто Канада входить, можна сказати, в такий собі відносний топ, наприклад, 20 країн з найменшою корупцією у світі. Вона зайняла, було якийсь рейтинг у 2022 році. Канада зайняла 14-ту сходинку, тобто 1 – це добре, 180-та сходинка – це найгірше. То Канада зайняла 14-ту сходинку у цьому рейтингу, що являється дуже-дуже добрим результатом. Перші сходинки в цьому рейтингу це були північні і західні країни Європи, тобто там, наприклад, Данія, Норвегія, Німеччина, Швейцарія, Сингапур війшов теж в топ. Це країни з найменшою корупцією. І Сомалі, Південний Судан і ще якісь інші африканські країни. Зрозуміло, що з найвищим показником корупції. Тому не все так погано, як я собі думав. Я думав, що тут трішки по-інакшому це працює і не все ніби так добре. Але влада якось бореться з цією корупцією тут, а їй це, по ідеї, вдається. На жаль, хотілося б, щоб в Україні було якось так само, але на даний момент я не розумію, як можна, мало в мене знань, щоб зрозуміти, як можна взагалі боротися з корупцією якимись демократичними шляхами. Це дуже-дуже така важка і клопітка робота. Я в цьому впевнений, тому що Не знаю, яких, ну там точно китайських законів чи як там, але пам'ятаю, що десь там за корупцію відрубують руку. Мені здається, це дуже-дуже ефективний спосіб. Людина йде без руки. Ну, тоді, якби не було війни, зрозуміло, що це, скоріш за все, корупціонер. І, напевно, немає людей, які хотіли би опинитись на такому місці. Тому отакі методи жорстокі з боротьби з корупцією, це, мені здається, дуже ефективні. Демократичним шляхом, напевно, досягти важко класних результатів, тому що Україна у цьому рейтингу зайняла 130-ту чи 140-ву позицію з 180 країн, що говорить про те, що Україна прямо погрязла дуже сильно в корупції і 30 років незалежності України ця корупція тільки розвивалася, можна сказати, і процвітала. На жаль, на даний момент під час війни мені просто в голові не вкладається, як люди можуть красти гроші або пропонувати якісь свої послуги за гроші, обходи якихось різних законів за гроші. Це дуже-дуже взагалі під час війни небезпечно, і я не знаю, як люди можуть собі таке дозволити, такими речами займатися, знаючи, що це людське життя і так далі. Але, на жаль, не знаю. На жаль, ми таке в Україні маємо. Дуже велика надія, що якось щось після війни, після перемоги обов'язково щось зміниться. Але, на жаль, така ситуація. На рахунок там, не знаю, бруківки, наприклад, оцієї в Києві, де під час війни замість того, щоб купувати воїнам якесь спорядження, люди просто відмивають гроші на бруківці. Дуже-дуже в мене є велика надія і такі сподівання великі, що це просто може якісь русняві, я не знаю, агенти самі спонсорують якусь таку бруківку, щоб потім написати таку новину і підставити якось теперішню владу, тому що, мені здається, теперішня влада дуже багато чого зробила для України в такий нереально важкий час для людей, для держави. Тому сподіваюся, що це просто якісь такі моменти, де якась агентура нашого ворога чудить якісь такі речі. Дуже хочеться просто надіятися, що це не свідомі українці, які хочуть, щоб вони і їхні діти жили в цій державі і роблять просто такі якісь речі, відмивають гроші такими страшними способами в такий важкий для України час. Тому ходжу, дивіться, отакими кущаками. В Ванкувері, бачите, навіть отакі якісь є.
Речі, просто собі кущаки, дивіться, папірець лежить. Ай-яй-яй-яй-яй, як негарно. Але в загальному... Доброго дня! Куди їдете? Ні, я там живу. А ви мене знаєте? <laughs> Гарного вам дня! Дивіться, я аж трішки щічки, напевно, почервоніли. Йшов, записував відео і жіночка до мене звернулася. До речі, вона звернулася: «Слава Україні!» А я не пам'ятаю вже, що я навіть з переляку відповів, бо щочки почервоніли. Але приємно, що жіночка привіталася. Вчора, до речі, був на майданчику дитячому з дружиною і чую, як люди говорять українською. Дружина якогось чоловіка, мені незнайомого на той момент, каже: підштовхни нас. Вони з дитинкою сиділи на гойдалці. Я кажу: доброго дня, привітався, познайомились, дуже приємні люди. Радий був поспілкуватися. І ми з дружиною якось так для себе кажемо: блін, так шкода, що багато українців, з якими хотів би поспілкуватися, можуть говорити російською, і ти на майданчику навіть не хочеш з ними знайомитись, бо ти не знаєш, ти не завжди чуєш акцент там і так далі, і ти не хочеш знайомитись з людьми, які говорять російською, бо як мінімум такого бажання після війни немає, і мені здається, у більшості українців. Тому я не можу сказати, що українці, які говорять російською, це дуже погані люди, тому що особисто знаю дуже класних людей, які говорять російською, і це не робить їх поганими. Але ось приклад елементарний просто. Почав за корупцію, дивіться, що насипаю. Елементарний просто. Говориш українською на майданчику, до тебе привіталися українці, ви познайомились і дружите, наприклад, з сім'ями. Говориш російською на майданчику, і не всі українці, далеко не всі почнуть з тобою, наприклад, знайомитися. А тобі це знайомство було би приємне. Як мінімум, втрачаєш, наприклад, ось такий шанс, що не дуже добре. А я дружині кажу: а уяви собі, якщо в цієї людини, яка говорить російською, ти не будеш слухати акцент що, га, а ти просто побачиш прапорець України на футболці, наприклад, побачиш прапорець України, таку символіку якусь, значок, то чи будеш ти знайомитися? Вона каже: ну так. Тобто, бачите, ну, мова, напевно, не в першу чергу, а важливо знати, що ця людина підтримує Україну, тоді в тебе є бажання з нею спілкуватися. Але не маючи якогось відповідного знаку, перше, що ти береш, це мова. Мова – це зброя, виходить дуже-дуже сильна. Тому це, друзі, важливо.
Для підтримки українських воїнів. Проходить зараз збір в одного хорошого волонтера. Для підрозділу мого товариша по службі потрібно купити на даний момент дрон Mavic 3, який коштує 111 тисяч. Вже записав не одне відео і попросив хороших людей підтримати цей збір, друзі. Вдалося назбирати 80 тисяч, але потрібно назбирати ще 31 тисячу. Вже на даний момент, напевно, виходу відео буде набагато менше, але залишилось ще зовсім трішечки. І цей підрозділ отримає цей елементарний дрон. Як елементарний? Йдеться про те, що люди роблять дуже-дуже велику справу. Зрозуміло, що всі, хто донатять, вони стараються, намагаються підтримати. Але люди трішки від цього, мені вже здається, втомлюються, бо вже війна триває довго. Солдати-бідолашки віддають своє найдорожче. Людям приходиться донатити, бо, на жаль, корупція, напевно, і в Україні впливає на те, що наші солдати не отримують для війни все, що повинні були б мати. На жаль, так. Тому, друзі, заохочую до підтримки ЗСУ. У описі до відео залишу посилання на Монобанку, де ми збираємо на даний момент на дрон. Дякую, друзі, що подивились це відео. Був радий поспілкуватись. Напишіть в коментарях свою думку стосовно мови, прапорця і корупції в Канаді. Можливо, хтось, ну, бо на рівні звичайних таких простих людей, мені здається, корупцію нереально просто зустріти. Там поліцейські, там, чи якісь інші такі, наприклад, державні структури, щоб десь якась корупція помічалася. Але на високих якихось таких державних посадах, я думаю, вона, можливо, і є. Якусь цікаву інформацію, якщо хтось має, то теж було би цікаво прочитати, друзі. Ось таке вийшло відео. Дякую, що подивилися. До зустрічі у наступних.